Заяви, припущення, прогнози, думки, пропозиції, оцінки. Все, про що кортить поговорити, слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ» з понеділка по п'ятницю з 16 до 18 на радіо Київ 98 FM.
Попередження. Думки, що висловлюють у програмі учасники, є особистою точкою зору ведучого та спікерів і можуть не співпадати із позицією редакції. За розповсюдження будь-яких матеріалів протягом прямого ефіру та повторів програми несе відповідальність особисто ведучий та спікер. Подальша участь у програмі є автоматичним підтвердженням цього.
А у нас, друзі, з вами є чудова можливість ще поспілкуватися з паном Олексієм Паничем, відомим українським філософом, перекладачем, викладачем, публіцистом. І, зрештою, ми от закінчили ми минулу годину, минулу нашу дискусію на тему того, що, типу, от демократія є нашим головним, так би мовити, запобіжником і red flag, як американці кажуть, типу, чи там червона лінія, як хочете назвіть. І от ми, ну, це, власне, та тема, на яку ми з вами, в принципі, з самого <laughs> початку збирались поспілкуватися.
Ага.
Тема, насправді, дуже серйозна. Чому? Тому що, ну, треба розуміти, що ми знаходимося вже четвертий рік у Великій війні. Звичайно, купи людей дуже втомилися від купи обмежень, які через це є, і об'єктивні, і суб'єктивні, не суть. Питання ж в чому? При цьому війна, вона ж все одно міняє свідомість людську, а четвертий рік це прямо вже дуже серйозно, це вже дуже давно.
Це правда.
І я от, наприклад, уже дуже багато... От, ви пам'ятаєте, що таке жити без комендантської години, пане Олексію? От як вже складно уявити, да?
Ну, слабко.
От, а вообще-то как бы, типа, да? І от таких...
Ну, зараз вона вже маленька, якби, з 0 до 5, але всього 5 годин, але є.
Ну, все одно 5 годин. Ну, вона є. Вона є. І я до чого веду? От, ну, в принципі, очевидний же от зараз поворот такий антидемократичний в світі багато в чому, коли демократія, як це, кстати, Хайдегер і казав, починає пожирати через технічний прогрес саму себе. І питання виникає от чому. А може ми wishful thinking тут насчет демократичних якихось устремлінь українського суспільства? Може воно за порядочок, за мір, там, за ще щось теж буде готове к чому ті всі там демократичні, що це? Його ж в рот не покладеш? Чи ні?
Ой, це не одне питання ви поставили, а одразу багато питань в одному пакеті.
А це щоб мовчати, а <laughs>
Тому що тут би почати з того, що ми називаємо демократією. Насправді.
100%.
Бо, ну, наприклад, в Угорщині демократія. Демократія.
Как бы это правильно сказать, <laughs> фальш-демократія.
Специфічна. О, от ви вже починаєте додавати уточнення, що не всі демократії однаково корисні.
Не фальш, ну не ерзац-демократія, ерзац-демократія.
Правильно. Коли ми говоримо про демократію, ми якби завжди маємо на увазі ідеал, під яким ми стихійно, якби під цей ідеал підставляємо засади ліберальної демократії.
Не факт.
Тобто права людини, індивідуальні свободи, свобода преси, свобода слова, там, альтернативні думки, свобода от ліберальна демократія.
Ну да, ну да. Свобода вибору, да.
Це ми вважаємо стихійно, коли кажемо от про демократію як щось апріорі хороше, ми маємо на увазі ліберальну демократію. А між тим в світі повно неліберальних демократій, їх дедалі більше.
Да.
Фарід Закарія, відомий американський аналітик, свого часу наробив галасу, опублікувавши в журналі Foreign Affairs статтю під назвою «Підйом неліберальних демократій» The Rise of Illiberal Democracies.
Угу.
Він перший так гучно заговорив на цю тему, що просування демократії по світу не дає хороших результатів, якщо це не ліберальна демократія. Навпаки, такі демократії легко породжують авторитарні режими, які водночас є в певному сенсі демократичними. В якому в певному сенсі? Ну, вони спираються на якісь то хай спотворені, але вибори. Народ, тобто, розумієте, повна автократія – це людина, яка прийшла і сказала: я тут до смерті. А коли людина періодично проводить плебісцит і отримує народну підтримку,
Тобто Путін це теж демократія, путінський режим це теж демократія, да?
ну, дуже схиблена демократія, але демократія, тому що наляканий демос, замордований демос, демос, який залежить від держави, а вона від цього демосу не залежить, бо в неї левова частка доходів від нафти і газу, які добуває там лічений відсоток росіян.
<laughs> Охренеть. Ну, в принципі, да.
Тобто російська держава – це петростейт.
Ну да.
Це газобензоколонка.
100 тисяч лучших сімей, да. Ну да.
1-3% населення росіян забезпечують половину валового національного доходу, якщо не більше. Тобто населення, це замордований демос, він залежить від подачок держави і для виживання. За кого ж він ще буде голосувати? Тобто це такий от схиблений плебісцит, але плебісцити проводять.
Ну да.
Тобто, ви розумієте, не треба, насправді було б розумніше не ідеалізувати слово демократія як таке. Власне, тут є чого повчитися в мого улюбленого теоретика демократії Арістотеля, який розділяв кілька видів демократії і до них ставився достатньо критично. <laughs> Тобто він не казав, що це найгірший спосіб урядування, але це схиблений спосіб урядування, ну, можна і краще.
Ну, він же не Черчилль. <laughs> Да.
Тобто демократія, ну, для нього це влада середнього класу.
Наприклад. Ну да.
А влада середнього класу – це вже не зовсім те саме, що влада демосу.
Це меритократія.
То сьогодні, коли для нас ми так звикли лейбл демократії наліпляти на все.
Ну да.
А насправді, наприклад, коли в 17 столітті в Англії парламент на ножах з монархом, ми сьогодні сказали б: о, це демократична революція. Та яка це демократія? Це боротьба монархії і олігархії.
По суті, да.
Боротьба влади одної людини і влади багатіїв.
Ну, да.
Багатії собі хочуть, вони мають економічний вплив, який не конвертований в політичний вплив. Вони не хочуть платити за ці нескінченні війни, які веде король, бо йому з політичних міркувань треба воювати, а грошей на це нема.
Ну, да.
І от починаються такі конфлікти короля з парламентом, але демократії тут ще немає. Це олігархія проти монархії. Демократія починається, боротьба за демократію в 19 столітті, коли вже починається боротьба за те, щоб бідні голосували, щоб потім жінки голосували, то от хвиля за хвилею.
Ну, ви забули принцип американський, британський no taxes without, да? No taxation without representation.
О, а от в Америці, да, коли там штати ратифікували Конституцію, а там зібрання штатів були обрані достатньо широким колом населення, оце Токвіль вже пише: демократія в Америці, о, там вже демос.
Да, да. No taxation without presentation.
Правда.
Все правильно, да, це дуже правильні слова.
Там вже демос голосував, а в Європі демос за ці виборчі права тільки боровся.
Ну, як демос? Все одно не демос, все одно це була от та сама влада середнього класу.
Ну, середнього класу, не біднота, але народ.
Мені здається, що ідеальна демократія це, до речі, Америка от тоді. Америка навіть не Джеферсона, а Джона Адамса. Бо я не за Джеферсона, я за Адамса во всьому цьому ділі.
Можливо. Факт той, що от коли ми говоримо про демократію, ми зливаємо якби в один лейбл дуже різні речі, а насправді їх треба розрізняти. І демократія буває дуже поганою.
І?
Бо один з видів демократії по Арістотелю, який дуже нагадує те, що відбувається і в нас, і, наприклад, в Угорщині, це демократія під впливом демагогів.
Це?
Коли народ має реальну повноту влади, але народ не розуміє, як керувати державою, тому він стає жертвою народоводців.
Ну, да. Угу.
Демагог, буквально з грецької перекладаючи, це той, хто веде народ за собою, народний вождь. Це як Данку Подерв'янського. А правда, хлопці, а діло каже, пішли всі за ним.
Да.
І в результаті, прозорливо каже Арістотель, така демократія керується не законами, а знаєте чим?
<laughs>
Народними декретами, які мають не характер закону, а мають персональний характер.
Це точно. Угу.
Вам не здається, що Арістотель передбачив санкційний механізм, яким користується президент Зеленський? Це ж те саме.
Ну.
Він ухвалює замість закону персональний декрет, який спрямований проти конкретних осіб, які не подобаються широким масам громадян.
І це при тому, що вони громадяни твоєї країни, а санкції можуть застосовуватись тільки до людей, які взагалі не громадяни.
Але широкі маси громадян аплодують, їм подобається.
Ну,
Тобто це не закон, це такий разовий декрет. Тобто це от той самий тип демократії демагогічної, яку описав Арістотель свого часу. Це Опис зроблений, слава Богу, за 400 десь років, трошки менше до Різдва Христового, він прекрасно накладається на реалії сьогоднішнього дня. Тобто буває і така демократія.
Можна ще проскрипціонні списки в Римі згадати.
О, так.
Це теж от із тої ж історії, да.
Так, а список підсанкційних осіб на сайті, правильно.
Це ж воно є. Це тупо проскрипційні списки римські, да.
Це проскрипційні списки. Єдине, що ще не можна їх просто всім іти і розкулачувати, але те, що ці люди вже якби вольовим порядком явочним оголошені поза законом, це вже є отакий от вибрик нашої неліберальної демократії.
Да. Это
Але це все ж таки демократія, поки в нас зберігаються сподівання на те, що ми казали наприкінці минулої години.
Вибірність. Вибірність.
Коли захочемо прибрати цього демагога і поставити іншого, нам ніхто не завадить це зробити. От поки в нас зберігаються сподівання на такий розвиток подій, поки він нам подобається, хай буде, захочемо, знімемо. От якщо він захоче змахлювати виборами і залишитися попри волю більшості, явно виражено, оце вже буде перехід від демократії до чистого авторитаризму.
Угу.
І тут якби, або українці це дозволять і стерплять, і далі вже буде авторитарна влада, або буде чергова революція. Я так думаю, що не дозволять, судячи з попередніх подій. У нас в матриці вшите, ну, абсолютно нестерпне, ну, нетерпиме ставлення до такого поводження з народом. А отже, в нас викривлена демагогічна демократія, але демократія.
Просто от, <clears throat> окей, давайте, от якщо прям ближче до тіла, то
Ага.
абсолютно ж очевидно, що Володимир Олександрович буде продавати на майбутніх виборах, коли вони там не були, ці вибори. Тобто він буде продавати себе як миротворця. Знову, що характерно.
А, так.
Я не маємо сумнівів, тому що в якості Володимира Великого вже не вийде чуть-чуть. Ну, тому як навряд чи вийде, на жаль, на даному етапі відвоювати кордони 91-го року, правда ж?
Ну і та й з миротворцем складно, тому що ще невідомо, до чого домовляться. Дайте спочатку побачити ці мирні угоди.
Але от тут важливе питання, пане Олексію, розумієте, що ми ж прекрасно розуміємо, от звідки виросла проблема ТЦК, бусифікації, проблема того, що фактично от таке враження, що влада свідомо робить все, щоб людина в пікселі перестала бути героєм, а стала навпаки антигероєм, щоб людей, ну, ці ублюдочні пости Мар'яни Безуглої, які навіть в історії з Сумами були направлені на те, щоб просто фактично, ну, типа, воєнний – це угроза, це плохо.
Відбілити Зеленського і наїхати на Сирського.
І це само собою, да. Конечно, і головне, от знову посіяти, що військовий – це загроза, військовий – це погано, військовий – це фу-фу-фу.
Ага. Так. Це суто електоральна історія, я згоден з вами.
І ви ж розумієте, що вони будуть все одно, є велика кількість людей, для яких війна це таке, що то, типа, вони вже там это, і от для них, ну, главное, щоб це закончилось. І якщо Володимир Олександрович це зробить, значить, все хорошо. І вони будуть готові йому пробачити багато що інше, якщо він це зробить, чи ні?
Ну, якщо відсидяться в тилу і їх не чіпатимуть, і в них буде таке стерпне життя, може бути. Я б не дав гарантію, що цього не станеться.
А з іншого боку, вони ж якби для них Володимир Олександрович буде символом тієї ж таки війни. І те, що тот же Залужний, це ж хорошо, это батя, на нього можна перекласти всю відповідальність, он придет, все порішає, а я делать нічого не буду.
Ну, бачите, зараз це дуже така задача з багатьма невідомими, тому що немає ще абрису цих домовленостей, після яких можна скасувати військовий стан і почати готуватися до виборів, і сподіватися на те, що до самого дня виборів ніщо не порушить цей відносно хиткий такий мирний стан.
<laughs> Як битологія, да. Ну, да. Ну да.
Бо якщо ж Путін побачить, що вибори в Україні йдуть не туди, куди йому хочеться, він елементарно може їх зірвати буквально за добу до голосування.
То. Ой, когда где-то я такое слышал уже, когда Петра Алексеевича звинувачили, що, значить, кораблі відправили через, пам'ятаєте, да, для того, щоб воєнний стан вести і відмінити вибори.
Щось то порушити. Ага.
Ми ж пам'ятаємо цю історію, да?
Ну, я не думаю, що це тоді було реально насправді, але я не думаю, що це зробить Володимир Олександрович, наприклад, а Володимир Володимирович це може зробити, якщо стане така ситуація.
Та легко.
Тому невідомо, як воно буде. Хто будуть конкуренти, чи буде Залужний, чи не буде Залужний, чи буде Притула, чи не буде Притула, чи буде хтось інший, які будуть політтехнологічні проекти. Ну, ви ж знаєте всі ці ігри з політтехнологіями.
Ну, конечно.
Підставні, запасні, той відтягує голоси у такого-то, щоб він не добрав. Тобто фігура, яка начебто претендує, а насправді це спойлер, який просто відбирає частину голосів у того, хто не має виграти вибори.
Угу.
Такий дублер, який на його електоральному полі працює. Ці розклади зараз, вони настільки ще не намальовані, що тут нема про що говорити. Ну, буде Зеленський, буде хтось іще. Чи буде це абсолютно безвиграшна для Зеленського ситуація, коли в другий тур виходить він і будь-хто ще, я б не сказав, що це Зеленський програє за будь-яких розкладів будь-кому в другому турі.
Ні-ні-ні, не будь-кому ні.
Так питання не стоїть. Але як стоїть питання і що там буде, яка буде, наскільки будуть у Зеленського прораховувати можливий програш, на які ризиковані заходи вони підуть в такому разі, чим вони ризикнуть, чим вони не ризикнуть. <laughs> Тут купа питань, на які зараз немає навіть контурів, щоб шукати відповідь.
Тут я з вами абсолютно погоджуюсь, дійсно, але я от повернусь саме до людей. Ну, от наскільки для людей, от, знаєте, от мій друг Іван Семесюк про це каже, у нього класне словосполучення, він каже, що у українців такий, знаєте, невроз свободи. <laughs> От хороше словосполучення.
Так, це хороше.
Але чи всіх воно? І чи, от, знаєте, от постійно думаєш, от це одно ж найкраща частина людей, чи найактивніша частина людей, це люди, які все одно пішли на фронт, І які, ну, на жаль, далеко не всі або живі, або просто в здоров'ї, або у них просто, вибачте, банальне бажання відпочити після цього кошмару. І чи не виявиться так, що просто активних не буде, і от, собственно, це те, про що ми з вами говорили, вже не спрацює.
Ну, бачите, досі так ставалося, що через раз, принаймні, українці, пасивна більшість обирала не дуже вдалого з точки зору національних інтересів кандидата, а потім пасіонарна меншість не давала цьому кандидату повністю вийти за червоні прапорці.
Саме так. Саме так.
Так воно і відбувалося. Тобто в нас зараз така демократія, що одні обирають, а інші потім вводять в рамки і не дають пуститися берегів повністю.
От ті інші, чи вони є, і чи будуть вони фактором уже, розумієте, в плані демократії і всього решта.
Знайдуться, бо, знаєте, тут я згадав таку, може, далеку аналогію з педагогічного досвіду. Колись були такі експерименти, беруть з різних класів сильних і всіх вводять, роблять з них один клас, ну, суперсильний, а інших слабких всіх зганяють в один клас слабкий. Що ви думаєте? За певний час в сильному класі виявляються слабкі, а в слабкому сильні. Тобто така ієрархія мікросуспільства, вона все одно вибудовується. Ви не йдете на Майдан тільки тому, можливо, що ви бачите, що хтось іде, і тому ви можете почекати, до вас ще черга не дійшла. Хтось інший зреагував раніше, і він зараз там за вас стоїть, а ви можете зайнятися своїми справами. Але коли він же той, що вийшов раніше за вас, не справляється, або йому вже надто скрутно, або він зараз може загинути, ви вже починаєте виходити. Пам'ятаєте, от пік цієї революції, коли раптом Янукович вже бачить, що Беркут не справляється і хоче відправити реально війська.
Да. А війська?
І тут заворушилася вся Україна, коли з одного боку війська не хочуть виходити, а з іншого боку блокпости раптом починають стихійно формуватися на виході з військових частин по всій Україні раптом пішли ці мікромайдани, просто як гриби почали виростати.
Ну, ага. Да. Да.
Тобто люди сиділи, люди дивилися, що відбувається в Києві на Майдані, і вони не поспішали робити маленький Майдан, поки думали, що і без них обійдеться. А коли побачили, що без них не обійдеться, тоді вийшли.
Да.
Це я відповідаю на питання, чи буде кому виходити після стількох пасіонарних, які загинули вже в боротьбі з Росією. Ну, хтось то знайдеться. Ви розумієте, якщо не дійде справа, ну нема кому більше, ну доводиться тоді вам або мені.
Ні, то тут якраз це не менше проблем питання.
А що робити?
Тут питання. Ну, ви відповіли на питання, пане Олексію. В принципі, я з вашою логікою абсолютно погоджуюсь. Ну, от цікаво, чи це розуміє Володимир Олександрович.
Хтось то знайде.
Сподіваюся, що розуміє, бо я ще раз підтверджую, от те, про що ми з вами говорили в минулій годині. Я щиро бажаю, щоб ця людина покинула для мене, думаю, для багатьох людей це буде щастя, Банкову, але абсолютно мирно.
Мирно, після мирної передачі влади. Наступній владі, хто б це не був. Мене тут прізвище не має значення.
Влада робить рівно стільки, скільки їй дають робити її громадяни.
Факт.
Тому, наприклад, ну, якими методами влада може захищати себе, обстоювати? Пробували вибори в дії, зондували? Зондували.
Ну,
Наштовхнулися на те, що голова виборчої комісії сказав ні. Це нереально. І українці соцопитування показали, більшість сказали ні.
да.
От це два таких бар'єри, через які навіть Офіс президента України переступити не може.
Дякую вам дуже, пане Олексію.
Все.
Oleksiy Panych, викладач, перекладач і філософ. Дякую за розмову. Задонатьте на Сили оборони. Прямо зараз, друзі, зовсім скоро ефір продовжить Олена Вострова, Володимир Бусько. Дякую, що слухали. До зустрічі.
Дякую вам.
Попередження. Думки, що висловлюють у програмі учасники, є особистою точкою зору ведучого та спікерів і можуть не співпадати із позицією редакції. За розповсюдження будь-яких матеріалів протягом прямого ефіру та повторів програми несе відповідальність особисто ведучий та спікер. Подальша участь у програмі є автоматичним підтвердженням цього.
Заяви, припущення, прогнози, думки, пропозиції, оцінки. Все, про що кортить поговорити, слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ» з понеділка по п'ятницю з 16 до 18 на радіо Київ 98 FM.